У Палаці культури Рівненської АЕС відбувся благодійний турнір з волейболу. Традиційно його проводять в кінці року та присвячують Дню енергетика України. У 37-му турнірі з волейболу взяло участь 6 команд.
Це дві команди спортивного клубу «Вараш», ДЮСШ «Вараш», наші гості з Володимирця і Полиць, а також команда, яка представляє наші Збройні сили, це команда ВЧ 3045. В умовах збройної агресії Російської Федерації цей турнір також призначений для того, щоб допомогти нашим Збройним силам. Під час турніру ми зберемо кошти, які будуть передані нашим волонтерам, які допомагають ЗСУ.
Волейбольну команду «Вараша», до складу якої увійшли мешканці міста Супутника та працівники Рівненської АЕС, поділили на дві вікові категорії – до та після 30 років. Волейбольні баталії були запеклими. Кожен гравець викладався на повну, адже всіх об'єднувала спільна мета – допомога мужнім захисникам та захисницям України. На майданчику зустрілися як молоді, так і досвідчені волейболісти. Серед спортсменів було багато представників колективу атомників РАЕС. Серед них працівниця електроцеху станції Тетяна Бейзим. Розповідає, що неодноразово брала участь у різних турнірах. Каже, спорт її дисциплінує та допомагає в роботі.
Я дуже рада, що я можу займатися, що є дійсно місце, є спортзал, є така чоловіча команда, які хлопці дуже гарно приймають мене в своїй команді.
Проведення благодійного турніру в день професійного свята енергетиків стало знаковим для учасників. Атомники РАЕС вкотре продемонстрували своє прихильне ставлення до спорту, що у свою чергу допомагає ефективніше виконувати професійні обов'язки.
Це дуже дружня гра, вона об'єднує людей. І неважно, який вік у людей, тобто у нас грають і ветерани, і молоді. Спорт додає мені сил. Я хочу закликати всіх до прийняття участі в змаганнях, в спорті. Хочу всім побажати безаварійної роботи, щоб в всіх домівках було світло і тепло.
Підтримує своїх колег у спорті й представник волейбольної команди Рівненської АЕС Микита Вєрін. В минулому атомник працював на Запорізькій АЕС. Нині ж продовжує свою трудову діяльність в електроцеху Рівненської АЕС. Каже, що спорт для нього – це спосіб життя, який допомагає розвиватися і у професії.
Так як я перший раз в цьому турнірі граю, то для мене всі учасники – це приємний сюрприз, бо я нікого не знаю. Я нещодавно переїхав до міста Вараш. Хочу особисто подякувати нашим Збройним силам України. Завдяки їм, то ми тут можемо грати.
Кожен турнір – це інтрига, як для самих гравців, так і для вболівальників. У підсумку турніру «Фортуна» посміхнулася волейбольній команді «Вараша» віком після 30 років.
Срібло виборола команда Вараша віком до 30 років. І команда із Володимирця посіла заслужене третє місце. У цей день паралельно проходила й відкрита першість філії ВП РАЕС акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» з настільного тенісу. Її також приурочили Дню енергетика.
Всіх учасників, як буде проводитися змагання.
Олександр Ошурко, заступник начальника навчально-тренувального центру Рівненської АЕС з навчально-методичної роботи, каже, змагання провели з метою популяризації настільного тенісу як олімпійського виду спорту.
І зараз ідуть змагання в групах, ігри в групах. У нас присутні зараз 14 учасників. Ми розробили систему під цих учасників, як буде проводитися змагання. Цей турнір організований завдяки керівництву нашої філії Рівненської станції Рівненської АЕС, завдяки підтримці первинної профспілкової організації і Українське ядерне товариство.
Перемогу у благодійному турнірі з настільного тенісу здобув Олександр Боровик, начальник зміни енергоблоку атомної електростанції 1-2. Друге місце виборов Віктор Дубенський, інженер-технолог конструкторсько-технологічного відділу. А третє місце посів Ігор Максимюк, провідний інженер-технолог КТВ РАЕС. Всі зібрані під час турніру кошти організатори передадуть волонтерам РАЕС, які закуплять необхідні матеріали для плетіння маскувальних сіток на потреби фронту. Людмила Скіпчик, Вікторія Шейкіна, Руслан Шевчук, УІТАЗГ РАЕС.